Яр той.
Тарас Шевченко із циклу «В казематі». Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди, і любові в степи і дебри рознесли? Нехай і так. Не наша мати, а довелося поважати, то воля Господа. Годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї. Господа моліть. З днем народження, батько Тарасе. Слава Україні!